Дітки. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з правилами дорожнього руху. Минулого разу ми говорили про перехрестя. Ось у нас перехрестя. Так, перехрестя і, і зебру, пішохідний перехід. Зебра так називали перехід, бо смугастий він на вид. Транспорт ти перечекай і по смужечкам рушай. Так, а є у нас ще один найкращий друг пішохода – це світофор. Світофор – найкращий друг водіїв і пішоходів. Коли переходиш вулицю, стеж за сигналами світофору. Світофори бувають різні. Ось дивіться, які світофори бувають. Пішохідний світлофор з вертикальним розміщенням сигналів, з горизонтальним розміщенням сигналів. Ось такий світофор з додатковою секцією. Ось. Так, для регулювання руху через залізничний переїзд. Так, для позначення нерегульованих перехресть і пішохідних переходів. Ось такі є світлофори. Так. Загадка про світлофор. Триокий помічник завжди дорогою керує, підкаже, коли можна йти, машини загальмує. Це що? Світофор. Так, світофор. Так. Має спеціальні сигнали. Сигнали, ось дивіться. Світлофор вогнем палає, всі, він малят застерігає. Тож спинився враз, не йди, як не хочеш ти біди, біди. Червоний колір світло, світлофора. Треба стояти і чекати. Да, як загориться жовте світло, наче сонечко розквітло, значить, скоро можна йти, перехрестя перейти, приготуватися. А зелене, як засяє, нас одразу привітає. Вільний шлях, малята, йдіть та здоровими ростіть. Які кольори світлофора? Червоний, жовтий і зелений. І тільки на зелений потрібно переходити вулицю. Велетень біля дороги стоїть, цілу добу він не їсть і не спить, пильно слідкує яскравих три ока, щоби була всім безпечна дорога. Сьогодні, дітки, ми познайомилися із світлофором. Дотримуйтесь, будь ласка, правил дорожнього руху. До побачення!